Пан конструктор, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Дмитро.
Ох, які красунчики, слухайте.
Бачите, все готово.
Да, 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 да. Ух, які, да, красунчики, друзі, да. Нагадую, що сьогодні ми підписуємо чотири дрони. Чотири дрончики. От, три з них це іменні дрони. За що дуже дякую. Ну, підписуємо перший дрон родині Котляревських. Е, Пані Тетяна, пан Віталій, дуже вам дякуємо за підтримку Збройних сил України. І дрончик е, називається е, «Сталевий заповіт».
Чудово.
Да, це ще, знаєте, так, е, е, одноіменна назва є пісні нашої чудової людини Толь Толіча. От, дуже талановита, гарна р- людина. І от взяли звітом ти назву. Так що дуже дякуємо родині Котляревських за допомогу. Будь ласочка.
О, починаємо. Так, сталевий заповіт.
Сталевий заповіт. Так. І поки пан конструктор підписує, нагадаю, що завтра вже ці всі дрончики прямують до наших захисників на передову. Якраз ми добре встигли, друзі, дякую вам. Якраз добре встигли ще чотири дрони докласти до посилочки.
Так, перший є.
Сталевий заповіт. Чудово. Гарний дрончик.
Гарний, гарний. Тут же ж нічого ж і не поспориш. М.
Так, наступний дрон. Іменний дрон від е, пана е, Віталія Олександровича. І він попросив назвати на честь брата, який, на превеликий жаль, загинув. І назва «За Руслана Скалата з Чернівців від брата».
Мгм. За Руслана.
За, за Руслана, так, ну давайте зараз я. За Руслана Скалата з Чернівців
Від брата.
Від брата, так. Так. Угу. Чудово видно. Отак, отак, добре якраз. Ага. Все, чудовий, чудовий дрончик. Дякуємо, да, дякуємо пану Віталію за допомогу.
Дякуємо, да.
Да, наступний дрон від, сподіваюсь, нашого вже хорошого друга Сполучених Штатів пана Вільяма Вітлоу. І попросив пан Вільям написати наступну фразу на дроні. Е, Peace in Ukraine англійською.
Угу. Peace in Ukraine, no orcs, слава Україні.
No orcs, слава Україні, Ukraine.
Угу.
Дуже дякуємо пану Вільяму за допомогу.
Зараз подумаємо, як це краще.
Peace in Ukraine. No orcs. Слава Україні, але латиницею.
Так.
До речі, пан Малашенков Андрій сьогодні виграв дракона. Проханечко зв'язатись зі мною в зручний для вас спосіб. Гарний дракончик такий був. Шкода навіть віддавати. Пану конструктору чатик передає вітанечко.
Дякую, дякую. Так.
Так, давайте так, щоб у нас фокус був.
Так.
Трошки відсвічую там наверху, там де.
Зараз, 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 зараз знайдемо фокус.
О, бачу, да. Peace in Ukraine, no orcs, слава Україні. Чудово.
Так.
Дякуємо пару, пану Вільяму ще разочок. І четвертий дрон, друзі. Дякую всім, хто долучався на збір. Це, виходить, дев'яносто третього дрона. І дуже дякую. І закрив цей збір пан Андрій Андрунців, хороший мій друг Сполучених Штатів. Дозакрив і попросив назвати його «Відплата».
Мгм.
Відплата. Все, все добре видно, дякую, пан конструктор. А якщо можна, тепер їх всі чотири в кадр помістяться.
М, Боюся, що боюся, що ні.
Зараз я себе приберу.
Так. Перший, другий.
Прекрасні, гарні такі дрончики.
Давайте я трошки світло приберу. Так. О, перший, другий, третій, третій
Угу.
і четвертий.
Чудові гарні дрончики. Думаю, занесуть вітаміни за призначенням.
Занесуть.
Занесуть.
Занесуть аж бігом. Ще на жоден дрон ніхто, крім ор-, крім орків, не жалів.
Ні, не жалів. Та й ті, певно, не дуже мають потім можливості пожалітися, певно.
Ну, іноді, може, і встигали, от, але я не знаю, мені такого не доповідають.
Не допитай, та й Бог з ним.
Та й Бог з ними.
Та ж так.
От. Головне, що я знаю, що хлопці їх використовують, використовують за призначенням, використовують ефективно і наближають нашу перемогу, от, в тому числі завдяки вашим донатам, нашій роботі, от, роботі пана Дмитра, роботі спільноти, от, яка допомагає.
Пану конструктору дякую, який і по ночах збирає ті дрони, так, і під обстрілами, так, що.
Ну, і ми трошки, от, та є трошки. От, ну, сьогодні якось тьху-тьху-тьху мене пронесло, але там на Борщагівці під'їзда
Та да, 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 на превеликий жаль.
немає знову. От. Тому таке. Тому бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. От, бо, як бачите, воно не зупиняється, не зупиняється ні на секунду, і чим далі воно, вони будуть тим зліше, тому що вони розуміють, що своїх цілей досягти не можуть, от, ні військовим шляхом, ні дипломатичним, тому що дипломатичним це ж їм треба обличчям поступитися, як там вони кажуть. Да?
Та ж так.
От, тому не можуть ні так, ні так. І тому будуть далі від злості нас тероризувати, намагатися вбити чим більше. На жаль, така ситуація складається. Тому бережіть всі себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, не думайте, що шахед пролетить мимо, бо дай Бог, щоб він пролетів, але не дай Бог він влучить. Краще бути або в сховищі, або як мінімум хоча б там між, між двома стінами.
За дві стіни, так.
От. Ну, між двома стінами залежить від того, то есть, який будинок. Якщо якийсь там добрий монолітний, то там трошки полегше. Якщо стара хрущовка, на жаль, краще, краще йти в сховище.
Та так. Ну і не забуваємо допомагати Збройним силам України, саме головне.
Звісно, звісно, звісно.
Саме головне.
Да. От. Сьогодні тестували нові камери, дуже цікаві. От. Так що скоро поїдуть оновлені дрончики на фронт.
Ну, я, я не розповідав, думаю, вже пан конструктор сам уже розповість за нові камери. В чому фішка і чому нові.
А, дуже добре бачать вночі, не тепловізійні, от, але з штучним інтелектом, з їх, з е, постобробкою зображення.
Ага. Ага.
Е, прям, ну, дуже добре бачать. Прям зайшли в ванну і прям, ну, ну не як вдень, але так, ну, сутеніло, вечоріло.
Але дуже добре видно. Так.
От, тому тут, і більш того, у них ще є і можливість збільшення зображення, тобто приближення. От, це може дуже бути корисним. От. Це не, не те, що ми там щось там придумали, да? Тобто все придумано до нас. От, але зараз ось спробували, використали.
Ну, проходить модернізація, ну що ж, рухаємося, так.
Да, вони якби дорожчі, ніж звичайні камери, але подивимося, якщо хлопці скажуть, що їм таке дійсно треба, то будемо, будемо так робити. От, зараз поки тестовий, тестова партія, тестовий зразок поїде. От, і далі будемо чекати відгука.
Ну, будемо чекати, да. Цікаво.
Результати дуже цікаві. От. Тому таке, ще спробували цифровий зв'язок, от, ну, це, це цифрове бачення. Ох, воно гарне, ох, прям, ну, ефект прям присутності. От настільки, настільки чітко, настільки класно, але, на жаль, воно легше забивається ребом, ну, цифровий зв'язок, от, ніж аналоговий, там є нюанси.
Еф- Ефект вау, так? Мгм.
Але в багатьох випадках він теж корисний, використовують на фронті, використовують і цифровий зв'язок теж.
Ну, чудово.
От, тому зараз ми так трошки пішли в сторону модернізації, в сторону розширення можливостей. От, і будемо дивитися, якщо хлопці потестують, скажуть, що так треба, це ж буде просто чудово. Значить, ми знайшли те, що треба.
Так. Так. Ну, це прекрасно.
Да. Тому
Працюємо, працюємо далі.
працюємо далі. Да, не зупиняємося, працюємо далі.
Добренько, пан конструктор, дуже дякую вам за вашу роботу. І будемо на зв'язочку.
От.
Якщо раптом зараз ще до кінця стріма ще не збираємо, я одразу вам зателефоную.
Телефонуйте, я на зв'язку. Буду чекати.
Хорошо. Добре. Добренько, да.
Добренько, да.
Всього доброго, до побачення.
Побачення.
Друзі, дуже-дуже-дуже всім дякую. Дякую всім, хто долучається на збір на F P V пташечку. Дякую, хто от купляє, скажімо, ну як не купляє, організовує і мені дрони, да, там дуже величезна подяка. І бачите, що сьогодні чотири пташки такі гарненькі поїдуть і будуть, будуть виконувати свої, скажімо, безпосередні функції.